Курахове також під постійним вогнем окупантів. Там досі залишаються місцеві, погоджуються на евакуацію лише коли в їхній будинок прилітають снаряди. Поліція продовжує працювати в місті, допомагає людям з гуманітаркою та евакуацією. Ірина Заєць продовжить.
От вона, бабуля.
Пішла отуди, он бачите, де калітка, а там у мене ой, дрова нарубані. Узять дровець, а воно як шарахануло, та як кинуло мене.
Жителька Курахового зустрічає волонтерів. Покинути будинок жінка погодилася, коли на її подвір'я залетів ворожий снаряд.
Допомогу ми надаємо, але ми не розуміємо, як люди лишаються в тих містах розбитих, своїх розбитих домівках.
Під час цього рейсу спецекіпаж поліції вивез до лікарні Курахового двох літніх жінок. Одна з них тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження була у важкому стані. Через безперервні обстріли два тижні не виходила з підвалу та не їла. Донька хворої звернулася до поліції з проханням вивезти матір, аби та отримала необхідне лікування.
Привезли вам двоих пациентов, боли в животе, рвота. Ага. Ну все, говорит, Красногоровка. Вторая бабушка двадцать восьмого года рождения.
Крім евакуації людей, волонтери роздають гуманітарну допомогу місцевим жителям.
Івашкіна два. Спасибо Хацько три.
Також правоохоронці проводять роз'яснювальні роботи із жителями прифронтових міст та намагаються переконати їх покинути небезпечні території.
Виїжджаємо до літніх людей, до сімей з дітьми, проводимо роботу з метою переконати їх виїхати в більш безпечні міста.
Ірина Заєць, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.